Вітрина магазину Collins, і чомусь тут тільки чоловіки. А, ні, це жінка. Боже, я навіть розгубилася. Там чоловічий аутфіт, а тут жіночий такий сорочка 799. От, будь ласка, да? Ну, знову ж таки, все в основному в нас, в основному вітрини, в основному casual. Дивіться, тут що, сорочка вільветова, тут такий джемпер в ромбах, жилетка і джинси. Це такий варіант більш, ну, знову ж таки, не офісний, не діловий стиль. Тут просто йде светр 1400, якщо ви бачите, да? 1400, потім куртка 2300. Ну, дорого. Я вважаю, що це дуже дорого. Штани півтори. І штани, до речі, такі дуже-дуже якісь стрьомні, я вам хочу сказати. По-перше, ну, те, що вони не виглажені, ок, але ж ну, сама форма штанів, ну, не знаю, мені не подобається взагалі. Та й колір такий собі. А, я зрозуміла, це штани йдуть під колір цієї сумки. А ми з вами зараз, не знаю, в Колінс заходити чи ні, можливо, вже потім. Зараз зайдемо в магазин Reserved, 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 хто як, кому як подобається, в принципі. One by One, до речі, ні разу не заходила, так як людей практично немає. Я в вихідні, як правило, не знімаю. Ось, я думаю, в вихідні є люди. Дивіться, ось такі, пам'ятаєте, светри теж були модні. Така в'язка, точніше, була модна у 90-ті ще. Ми з вами носили, в'язали самі і носили. Дивіться, точно, як ніби ручна в'язка. Тут просто такий вкорочений пафер світло-сірий і такий джемпер one by one з такою, що це, емблемка. Ну, під замшу сумочка я тут бачу, і прямі джинси, і джинси повернулися ось такі. Це теж уже класика. Джинси кльош, які полюбляє, до речі, дуже Дженніфер Лопес та Дженніфер Еністон. Покажу просто вітрину магазину One by One. Ось такі пальто, щось нам нагадує. Згадала бренд трьохрічної давності, колекцію бренду Max Mara. Ну, в принципі, це і є дещо така орієнтація, скажімо так, Max Mara, стиль Max Mara, особливо що стосується кольорів. Це колір такий насичено, щось між бежевим та коричневим. Він ще називається по-іншому Camel. Якщо придивитися ближче до пальто, погляньте до цього, ну, навіть дещо вже йде закошлачений, як на мене. Є ковтунці. Сама модель пальто мене не дуже, я б сказала, навіть і приваблює. Однобортне, до речі, не двобортне. А, до речі, ось такий костюм, двійка, такий сет, скажімо так, да? Модне слово сет. Подобається. Подобається, як вони під низ сюди скомпонували цей топ. Топ із сітки повністю.
Пальто, власне, ось, до речі, ціну видно, 10 тисяч коштує, 10 тисяч 290 коштує таке пальто, друзі. Що ж, продовжую свій шлях. Магазин Reserved, продовжимо дивитися нову колекцію 2025, осінь, зима 2026. Дивіться, як можна носити лофери. Лофери – це взагалі унікальна річ, мені здається, унікальний вид взуття, тому що пасують як до брюк, так і до спідниці, да, якщо ви помітили в колекції двохрічної, мабуть, чи річної давності Miu Miu, там теж ідуть лофери, там ідуть гольфи і спідниця Reserved, тут просто лофери йдуть з джинсами, класика така. Тут пальто, так, щось я дуже приблизила. Тут ось таке йде коричневе пальто, і воно яке? Двобортне пальто. Мені навіть ось це пальто більше подобається модель, аніж те, яке щойно показувала вам. Висока посадка, але тоненьке, да, таке тоненьке. І йде ось така кофта, назовімо це кардиганом її. Для мене це кофта, <laughs> не знаю. Комусь це кардигани, але це одне і те ж, суті не змінює. 1499. Така насичено синього кольору. Під вінтаж, я б сказала, колір такий дещо вінтаж нагадує, вінтажні якісь речі. Спідниця, гляньте, які спідниці зараз в моді. Почали шити. Спідниця теж із 90-х, навіть 80-х, дивіться, яка. Спідниця сонцекльош. Я б сказала, запам'ятала це слово, 1699 із темно-синього деніму. Серед новинок, дивіться, такі жакети. Однобортний жакет. Темно-сірий, класний. Класний колір подобається. Тут йде просто такий лонгслів чорний, трикотажний, тоненький. Це бавовна, я думаю, да, без еластану, здається, навіть. Можливо, якийсь відсоток еластану є. І ось такі wide leg прямі джинси. До речі, дуже класний теж колір джинс, подобається. І сюди можна, да, замість краще підійдуть просто ось такі бежеві, дивіться. Ну, це вже на ваш розсуд. Можна вдягати навіть чоботи і штани, якщо це wide leg, штани йдуть зверху, звісно. Якщо це штани вузькі, можуть заправлятися, вибачаюся, у взуття. Тут ось такі бежеві челсі під замшу. І дуже гарно пасуватимуть до таких кольорів. Сірий, бежевий джинс, така вже класика теж. Такі шуби в Reserved це не новинка, така коричнева. Коричнево якась навіть більше до... Ну, не будемо ускладнювати. Коричнева, коротше, шуба за 3000 гривень. Я вважаю, що для такої шуби вона дуже тонка, це не маленька сума.
Ну що тут, вона нічого не буде гріти. Вона взагалі нічого не буде гріти. Це як плед. Просто такий тонкий. Так, і такі ж є, дивлюся, он висять уже молочного відтінку кольору. Теж по 3000. І знаєте, що мене абсолютно відштовхує в таких шубах? Наскільки тонка сама по собі матеріал тонкий, да? Гляньте, що він скукожується ось в районі кнопок, застібок. Неважливо, чи то були б гудзики, чи то в даному випадку, можливо, навіть було б краще, якби тут була просто блискавка якась, да? Ну, дивіться, уже отут все йде скукожено. Тобто, навіть якщо ви розглажуєте якось, все одно видно, що там йде щось дещо непропорційно, чи що. Так, потім що ще? Дивлюся в новинках, ну, в трьох кольорах ось такі джемпери. Так, дівчат, аутфіт для вас від мене. Дивіться, із магазину Reserved New Collection. Беремо таке пальто, двобортне коричневе, ніби тканина, ніби букле дещо, да? 3599. Беремо ось таке темно-коричневе, берете, вдягаєте пальто. Потім беремо таку спідницю, я принесла звідти. Гляньте, ось сюди. І вона буде дещо, буде дуже прикольно, я вам кажу. Під пальто вона буде виглядати. Ось ця темно-синя, темно-синій денім. Гляньте, ось так буде прикольно. Ну, класно, два кольори, просто супер виглядати. І вдягаємо ось такі чоботи високі. Гляньте сюди, тільки підійдуть. Ніяких ботильйонів, ніяких лоферів, тим більше, якщо у вас зріст середній чи нижче середнього. Неважливо, який зріст, гляньте, сюди підійдуть тільки високі, я вважаю, ось такі. Ось таке взуття. І сюди можна вдягти, наприклад, як варіант, якийсь уже під якийсь джемпер. Можна навіть, ану, притулим ось цей кремовий, ні? Давайте подивимося. Ну, звісно, зараз все впаде. Не знаю, куди його причепити. Може бути, да? По кольорах. Дивіться, оп, все прекрасно, елегантно, стримано співпадає. У нас іде 4 кольори. В принципі, правило трьох існує, ми знаємо. Правило трьох кольорів, а тут 4 теж можуть бути абсолютно. Тим більше це взуття в нас чорне, чорне взуття, чорна сумка, чорні окуляри. Ось такий, будь ласка, аут. Відразу ж покажу цей кардиган. Ось такий він, така в'язочка. По ньому йдуть такі серця.
Така трикотажна, класна, взагалі штуковина, дуже приємний. На дотик матеріал 1799, дорого, да, але ви можете взяти зі знижкою або покопатися десь в секонді. А якщо хочете зекономити, якщо не хочете тратитись на шмотки. Так, це дублянки теж нова колекція. Ну, все дуже просто, да? Тут темно-коричнева, дублян, така більше до сірого навіть хутро. Сірий сюди теж пасуватиме однозначно. Класно, теж така не авіатор, але ну, по типу авіатора. Класно. Такий м'яке, о, м'якенька. М'якенька і тепленька. Знаєте, є такий дермантин. Ось, наприклад, як спідниця дермантин, що ти доторкуєшся, да, і воно вже холодне, от відразу ж холодне. А є <laughs> така як шкіра, доторкуєшся, а вона доторкаєшся, а вона така тепла, більш тепліша. І отже, такі ж, як і кардигани, є джемпери. Кардиган і ось такий джемпер в серцях. Теж дуже-дуже милий, молочного кольору. Цікаво, яка ж ціна цього джемперу? 1700. А цей 1800. На 100 гривень, на 100 гривень дешевший. Дивіться, в принципі, милі, вирішувати вам. Тут до них представлені йдуть такі шорти.
Далі давайте роздивимося трендове взуття на осінь-зиму 2025-26. Ось такі чоботи з високими халявами і з натуральної замші, і коричневі, замітьте, да? Тобто не тільки ми зустрічаємо це в одязі, але й в аксесуарах коричневий колір. Сумка така теж із замші і теж біля 4000 гривень. Класні, мені дуже сподобались ось такі чоботи на маленькому такому підборові. І сумочки в стилі Біркін. Їх в стилі Біркін, в стилі Міу Міу, їх дуже багато з'явилося. І навіть в бордових відтінках теж бордовий один із трендових, я думаю, в цьому і в наступному теж сезоні. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже в наступному відео. Подивимося, сходимо в Reserved, а також подивимося нову колекцію в магазині House Brand. І повірте, вам буде дуже цікаво.